Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом давайте дивитися, як санкції наших союзників наближають нашу українську перемогу. Європейський Союз оголосив про створення робочої групи з підготовки правової бази, яка дозволить використовувати заморожені та заблоковані російські активи для підтримки відновлення України. Мова йде майже про триста мільярдів доларів, які належать Центробанку Російської Федерації, а також різним юридичним та фізичним особам, які потрапили під санкції. Тобто від дискусій про принципи, підходи і можливості в Євросоюзі перейшли до підготовки механізмів і процедур. Це закладе фінансову базу для відновлення України коштом агресора. Поки йдуть бойові дії, юристи і фінансисти знайдуть формулу, яка дозволить забрати кошти у російського агресора і передати їх на відновлення України. А тим часом економіка агресора продовжує зазнавати втрат. Лише з третього по десяте лютого, тобто за тиждень, резерви скоротились на дванадцять мільярдів доларів. Доходи Росії від експорту нафти у січні впали на тридцять шість відсотків, тобто продовжується обвальне падіння, яке почалося наприкінці минулого року. Про це повідомляє Міжнародне енергетичне агентство і робить невтішні для Росії прогнози. Споживання газу країнами Євросоюзу в січні знизилося на понад дев'ятнадцять відсотків рік до року. При цьому трубопровідний імпорт газу до Євросоюзу впав більш ніж на третину. Тобто Європа споживає менше газу, менше транспортує, але при тому, до речі, зростає надходження до Європи скрапленого газу. Це дедалі більше готує Європу до життя без Росії. Тим часом десять найбільших банків Російської Федерації за минулий рік втратили близько двохсот мільярдів рублів. десять найбільших банків насправді генерують найбільші втрати. Ну і це зрозуміло, тому що коли падає економіка, то і банківському сектору особливо нічого не світить. А от пенітенціарна система, тобто, простіше кажучи, в'язнична система Російської Федерації, остаточно стає репресивно-каральною. Там зростає кількість термінів на вісімнадцять-двадцять п'ять років навіть на злочини, не пов'язані з насильством. Тобто вертаються сталінські часи, закони про три колоски і подібне. Звичайно, перша задача таких заходів – це посіяти страх, але поруч зі страхом це також сіє і напругу в суспільстві. Так що рашистів чекають цікаві часи. І далі буде.